Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу зробити і перше готування в даному автоклаві, так як хто дивився минуле відео з оглядом на нього, тільки його привезли вчора. І хочу зробити перший рецепт, так сказати. Приготувати я планую сьогодні, друзі, гомілки курячі, тобто курячі консерви, як їх ще називають, тушонка. Є в мене такі, друзі, 4 півлітрових баночки з єврокришками, тобто закрутка. Може хтось запитає, чому я не готую з звичайними кришками, що закатуються механічним ключем. Друзі, в мене немає практики з роботою з даним ключем, тому для мене простіше на таких кришках. І тим більше не потрібно закачувати повітря в автоклав. Ну, як на мене, простіше, і тим більше в мене цих баночок пів балкона. Так, і чому я вирішив зробити тільки, друзі, 4 баночки? Дивіться, як запевняє виробник в інструкції, так, вказує, що коли ви готуєте чи на новому автоклаві, так, чи готуєте, як я, перший раз в житті, то потрібно робити перший раз мінімальну загрузку. Тобто на ньому можна готувати від 1 і до 16 баночок. Тобто зробити мінімум, щоб потім вже під себе коригувати рецепт. Тобто там на одну півлітрову баночку, наприклад, по солі кладеться одна чайна ложка солі. Так? Ну, ви приготуєте один раз одну чи дві баночки, і потім ви вже будете коригувати рецепт під себе. Чи більше солі, чи менше солі, чи вищу температуру, чи нижчу температуру робити. І так само по часу приготування. Теж будете вже під себе коригуватися, як вам буде краще, друзі. Тому якось так, перше приготування я вирішив зробити все-таки по збірнику рецептів від виробника. Потім вже буду дивитися, як мені буде краще, друзі. Тому, що для цього ще нам знадобиться, яке м'ясо, які спеції, дивіться далі. Є у мене 4 кг м'яса завакуумованого. Я його вже розпакував. Такі, друзі, гомілки від нашої ряби. 4 кілограмчики. Ну і зараз я, друзі, їх подрібню. Я думаю, десь пополам буде достатньо. І потім будемо вже закладати в баночки. Підготував я м'ясо. Таке от воно вийшло. Такими кусочками. Кожну гомілку я розділив, друзі, на три частини. За кадром я виміряв. Мені на одну таку баночку півлітрову потрібно 3 гомілки, друзі. Так, що нам знадобиться для однієї банки? Це 3 гомілки, Один кусочок лаврового листка, перець духмяний, одна штучка, і 3 штучки перцю чорного. Так, дивіться, в мене є 4 банки. Що я хочу поекспериментувати? По-перше, виробник у своєму рецепті не вказує, що для даного рецепту потрібен перець духмяний горошком. Тому я що зроблю? <clears throat> Дві баночки я зроблю з духмяним горошком і дві баночки без духмяного горошку, друзі. Тому загружаємо. Так, дивіться, що немаловажливо, баночки, друзі, загружаємо десь від кришки, щоб було мінімум 2 см повітряної подушки, друзі, щоб вам нічого не сталося з кришками. Спочатку, друзі, на низ кладемо одну штучку лаврового листка, один духмяний перець і 3 штучки чорного перцю горошком. І загружаємо. Так, раз. Так. Плотненько, друзі, кладемо. Так, раз, два. І один якраз ще кусочок маленький. От такий. Все, друзі, отак заповняємо всі баночки. Заповнили ми, друзі, наші баночки, 4 штучки. І тепер в самому кінці, друзі, я додаю сіль по одній чайній ложці. Я думаю, буду додавати без такої горки, звичайно. Думаю, цього вистачить. Все. І тепер просто закручуємо. І так набагато, друзі, простіше, не треба ніяким ключом зажимати, тому як можна. Так. Тому як можливо, що ще і кришку зірве. Тому тепер, друзі, приступаємо до самого автоклаву. Знімаємо, друзі, кришку. Да, звичайно, переживаю трішки, перший раз це роблю. Так. І ставимо наші баночки всередину.
А так вони у нас там розмістились, можете бачити. І тепер, друзі, будемо заливати їх водою. Я вже залив воду, як ви можете бачити, в автоклав. Дивіться, воду потрібно, друзі, заливати, як вказує виробник в інструкції, на 2-3 см вище кришок баночок. Перед закриттям перевіряйте обов'язково цілісність прокладки, друзі. Гайки ми наживили. І тепер як закручувати, тобто зажимати правильно гайки ці. Друзі, зажимати їх потрібно хрест-навхрест, щоб не вигинало нашу кришку. Тобто цю гайку підтягуємо, потім цю, потім цю, цю, цю і отак так навхрест. Ну, я ніколи його не зажимав, тому зажму, думаю, так, від руки, щоб раз, два, так. Тепер, я думаю, ці. Так. Так. А тепер ці дві піджимаємо. Так, так. Раз. Два. Тепер раз. Два. Тепер ці дві. Раз. Ну, я не знаю, друзі, наскільки їх сильно треба зажимати, друзі, тому зажимаю просто як приблизно можу. Два. Раз. Два. Раз. Тобто, так скажу, відчутно затягуємо. Так, чи більше, напевно, підтягнути. Так. Тепер ці. Ну, ці вже майже зажилися, я бачу. Так. Так. Оці тільки тепер трішки. Ну, я думаю, друзі, що вже, напевно, все. Так, але треба перевірити. Раз. Не знаю, може і засильно затягую, але краще хай буде сильніше, чим слабше. О, я думаю, друзі, досить. Дивіться, що тепер робимо. Цей блок ми підключаємо до самої розетки 220. Єсть. Тепер термощуп, друзі, вставляємо в цей отвір до кінця. Єсть.
Так, і тепер сам кабель живлення автоклаву підключаємо, друзі, до цього блоку. Так, є. Покажу ближче вам сам блок. Так, дивіться. Тут є два регулятора. Один перший час роботи, бачите, написано. Це відповідає за хвилини. Другий регулятор відповідає за температуру, як ви бачите, температура. Так, зараз підключений, показує вимкнено. Тепер що ми робимо? Беремо наш рецепт. В рецепті вказано консерви з м'яса птиці 110 градусів 30 хвилин. Виставляємо 110 градусів. Так, єсть. 30 хвилин. 33. 30 хвилин, друзі. І все. Все, бачите, включилося. Зараз температура у нас показує 28,4 градуси і помаленьку піднімається. Як бачите, індикатор, друзі, світиться нагрів. Коли він дійде до температури 110 градусів, включиться зелений індикатор таймер. Ну що, ми майже вийшли на задану температуру. Зараз у нас 109 градусів, чекаємо ще 1 градус і надіємося, включиться таймер на приготування. Так, друзі, як ви бачили, ми вийшли на задану температуру 110 градусів, друзі. Включився таймер, бачите, зелений маячок. І тепер пішов відрахунок 30 хвилин, друзі. Бачите, показує 30 хвилин зараз і пішов відрахунок назад. Так, друзі, що я хочу ще показати. Так, все наче ніде тиск не пропускає. Все наче добре я зажав. Так, при даній температурі 110 градусів у нас скільки? 2, майже 2,3 атмосфери, друзі. Як вказує виробник в інструкції, що десь повинен бути тиск 2,5 атмосфери. Ну, це при, напевно, 120 градусах. Ну, тобто, все, друзі, добре. Що хочу ще сказати. Кабель трішки від автоклава єлі-єлі, так сказати, тепленький. Бачите, вже 29 хвилин. Тому, друзі, так, ні в якому випадку не торкайтеся автоклава, він дуже гарячий. Це, друзі, заборонено. Так, друзі, що хочу сказати, дивіться.
Коли включився нагрів, так, і запрацював наш тен, щоб почала змінюватись температура, йому знадобилося 10 хвилин. При досягненні 45 градусів почав збільшуватися тиск в автоклаві. І щоб, друзі, вийти нам на задану температуру 110 градусів, нам, друзі, знадобилося 1 година і 35 хвилин, друзі. Тому чекаємо півгодини і потім включуся. Закінчується наш час приготування. Залишилась 1 хвилина. Зараз чекаємо, коли відключиться автоматика. Так, все. Автоматика, друзі, відключилася. Температура у нас зараз на термометрі 111 градусів. Тиск. Тиск, друзі, як і був, 2,3 атмосфера. Що хочу, друзі, сказати по автоматиці. Відпрацьовує суперово протягом цих півгодини, що йшло приготування. Температура знижувалася з 110 до 108 градусів і тиск падав на 0,1 атмосферу, тобто на одну поділку. Потім автоматика включалася, дала команду і знову підвищила температуру до 110 градусів і знову стабілізувався тиск 2,3 атмосфери. Зараз з розетки відключаю. І так як я готую вечором, заставляю автоклав вихолоняти до самого ранку, друзі.
От і наступив ранок, вже майже 10 година ранку. І я думаю, що пора діставати наші курині консерви. Друзі, якщо чесно, скажу зразу, був трішки в шоці. Пройшло, друзі, скільки? 15 годин, а наш автоклав ще сильно і не вихолонув, якщо чесно. Руку тримати то вже можна, але ще таки доволі гарячий. Я думав, зранку за такий час він вже вихолоне. Якби знав, на слідуючий раз, друзі, буду готувати в ньому, напевно, на балконі. Щоб відключився вже, вікна повідкривав на балконі, швидше вихолоне, я думаю. Ну, але вже нормально. Але на це йому пішло 15 годин, друзі, немало. Тому пробуємо відкривати. Як ви, друзі, бачите, за 15 годин тиск в автоклаві вже на нулю. Не знаю, чи так повинно бути, чи ні. Напишіть, друзі, в коментарях. Так, ну що, тепер пробуємо.
Трішки заворушилися ж банки. Так, а як? Цей клапан. Так, спускаємо, друзі, повітря зайве. Але там я бачу і небагацько. Так, а ніпель зараз. Треба ще ніпель попробувати. Все, друзі, так. Так як тиск на нулю, то тут повітря майже не було. Не знаю, друзі, в чому це проблема. Ну, відкручуємо. Іначе при приготуванні не пропускало нічого. Хто його знає. А може, друзі, з-за того, що ми ж не накачували з самого початку тиск в одну атмосферу. Можливо? Ну нічого. Я думаю, ще часу нам хватить розібратися. Цікаво, що там всередині, хоча б ніяка кришка не протекла. Щоб хоч консерви наші получилися, друзі. Так, і мені що цікаво зараз, друзі, буде. Це те, що є, пишуть у відгуках, що чи при першому приготуванні на автоклаві, чи може дають більший тиск, чи температуру, що прилипає перший раз кришка. То зараз побачимо, чи так воно, чи ні, друзі. Самому цікаво. Так. А, ні, бачите. Все добре було. Так, друзі. Це ми вбираємо. Це нам не потрібне. І зараз покажу, що на всередині. Тут все добре. Баночки стоять рівненько. Як ви бачите, вода чиста. Тобто нічого ніде не протекло. І це, друзі, добре. І баночки навіть не сплівали, як деякі люди у відгуках пишуть. Ну що, будемо пробувати доставати. Простели таке полотенечко, щоб вода сюди з баночок стікала. Так. Одна.
Ну, як я бачу, друзі, що трішки все-таки наше м'ясце всілося. На вигляд, наче розварене. Зараз покажу ближче, як дістану. Да, вода гаряченька всередині. Ну, але, друзі, як запевняє виробник, повторюся, що баночки з єврокришками можна діставати навіть коли температура води всередині 60-70 градусів. Якщо кришки, ті, що закатуються ключем звичайні, то треба чекати до 30 градусів, тобто до кімнатної температури. Ну, трішки жирок зверху видно, друзі. Так, і що я хочу тепер попробувати? Я пишу, що кришки привідкручені, тому хочу попробувати. Ця добре сидить. Ця теж добре сидить. Ну, значить, ця добре. Ну і ця добре. Тому, друзі, зараз покажу ближче, дивіться. Яка вийшла тушоночка гарненька. М'ясо так трішки всілося, звичайно. Ну, все-таки я його так не сильно сказати, плотно сюди вкладав. Що я тепер хочу, друзі, зробити? Так як вона поки що гаряченька, ця тушонка, то зараз її відправлю на декілька годин в холодильник. Хочу просто подивитися, друзі, і вже потім посмакувати, коли вона вже буде, ну, як завжди, скажімо так, захолонувши, так? Мені дуже, друзі, цікаво, чи кісточки чи розварилися, чи треба буде все-таки більше часу давати. Або температури. Ну, це ж тестовий запуск, друзі, тому відправляю в холодильник тушоночку і чекаємо. Тушоночку ми відправили в холодильничок. Хотів, друзі, показати, в чому перевага, друзі, автоклаву з зливним краном. Ось я його поставив біля раковинки, ви можете бачити. І тепер водичка вся всередині, чистенька. Навіть жирку ні разу, ви розумієте, навіть на руках і жирку немає. Це супер його мити. І тепер відкручуємо. Хоп. І все. І собі водичка помаленьку стікає, тому як майже 20 літрів. Ну, я думаю, що не дуже, друзі, буде його перевертати, виливати. Ну, тим більше, якщо, може, жіночка буде готувати, то піднімати жінці таке тяжке, то не дуже потрібно. Ну, тому, я думаю, друзі, зливаємо.
І чекаємо, коли вихолоне тушонка.
От і дочекалися ми самого головного. Будемо куштувати консерви. Дістав я їх з холодильника. Трішки вони охолодилися. Можу показати ближче, друзі. Дивіться, жирок трішки захолов. Так, і відкриваємо, друзі, першу баночку. Як я бачу, з духмяним перцем. Так. Ну, запах супер. Що, давайте тепер дивитися, як воно приготувалося. Ну, на запах я не знаю, друзі. Перший раз їх роблю. Ну, пахнуть смачно. Щоб, як багато хто говорив, сильно виражений запах там лаврового листка чи перцю, то ні, я цього не бачу, якщо чесно. Ну, я кинув як по рецепту виробника, можна сказати, самий майже мінімум, то подивимось. Так, жирок став уже як желе. Так, ну але все-таки мені цікаво, друзі, що буде з кісточками. Так. Так, друзі. Зараз покажу. Покажу вам зараз ближче. Хочу показати, як кісточка, якщо сфокусується. Ось кісточка, друзі. І дивіться, як вона просто розвалюється. Тобто, по рецепту виробника всього вистачає і часу готування, і температури. Пробуємо. Смакота. От дійсно, друзі, чому називають їх, ну я не знаю, може тушонка це не на українській може мові, а чому називають консервами? Тому що дійсно, як куштуєш, як дійсно, як знаєте, такий смак і така текстура м'яса, знаєте, як дійсно в цих металічних банках магазинних. Так, а ну ж, кісточка. Так. Можу сказати, що не така вона по текстурі кісточка, як м'ясо, да, що аж розпадається, але суперово прожовується, розпадається, така трішки-трішки похрумтує, але суперово розварилась.
Да, друзі, дійсно смачно. Супер. Я трішки переживав, <clears throat> що одна кісточка була трішки зверху, там, де вже не було рідини. Я думав, що вона не провариться, так сказати. Але все супер. Яка смакота. Якщо чесно, зараз жалію, що я цей автоклав раніше не купив. Смачно. Ну що, першій баночці із душистим перцем ми вже місце знайшли в своєму шлунку. <clears throat> Тепер, друзі, хочу попробувати без душистого перцю. Наче його тут не бачу, ну по запаху почуємо. Ну, дивіться, що можу сказати по запаху. По запаху без душистого перцю, ну, може мені так здається, без душистого перцю такий, ну, як би це сказати, більш простіший запах. Тобто там, де є душистий перець, там більш виражений, знаєте, такий запах пряності, я би сказав би. А тут більш менший. Ну, я думаю, що краще готувати, напевно, з душистим перцем все-таки. Тому пробуємо тепер цей, який буде на смак. Ну що, тепер пробуємо, яка на смак тушоночка без духмяного перцю. За кадром, друзі, тільки що зробив пару фото для прев'ю. Так, а ну. Ну, пахне супер. Тут, де, можна сказати, кінцівки гомілок, де хрящ, то зовсім смакота. Ну, що я можу сказати? Спробував. Ну, велику різницю, що з духмяним перцем, що без духмяного перцю, я не побачив. Є різниця трішки в запаху. В смаку великої різниці, я скажу, немає. Що, друзі, саме головне по солі. По солі я можу тільки сказати, що чайна ложка на півлітрову баночку супер. Не знаю, так я скільки відео передивився, якщо чесно, в Ютубі перед першим приготуванням, то більшість, друзі, всі так і готують одну чайну ложку солі. Але, якщо чесно, бачив одне відео, Знімав мужчина, і що він розказував? Що на півлітрову баночку однієї чайної ложки досить, якщо ви не будете зберігати її більше року. Вона більше не витримує з однією чайною ложкою. Тобто він говорив, що якщо зберігати її там вже років два, так, ну на довге зберігання, так як це я робив, ви розумієте, перший тест, так сказати. Якщо загрузити повну там, або наробити там баночок 50, я не знаю, на довгі роки, так, то <clears throat> він говорить, що потрібно десь чайник 2 ложки. Так, він говорить, що буде солоне трішки, ну солоніше так, але зберігатися буде довше набагато. Ну, тому, що я можу сказати? Чайна ложка для мене просто супер, друзі. Більш не можу нічого сказати. Приготував, я не знаю, ну, звичайно, що своє смачніше, ніж там в магазині чи що. Але не знаю. По цьому рецепту буду й готувати, напевно, завжди. Не бачу різниці, що там люди готують у Ютубі. Там то те додають, то я не знаю, додають і моркву туди, і цибулю, і все, не знаю. Для мене звичайна така тушоночка саме супер. <clears throat> Тому, друзі, получилось у нас такий вдалий рецепт. Якщо вам, друзі, сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки, прожимайте дзвіночки, щоб вам приходили сповіщення про нові відео на каналі. І, друзі, пишіть коментарі. Пишіть, друзі, коментарі, звичайно. Може, щось я упустив по автоклавові. <clears throat> Буде б цікаво почитати. Пишіть свої, друзі, рецепти. На слідуючий раз планую, якщо, може, виїду там на рибалочку, може, впіймаю рибки. Може, спробую консерви з карася, наприклад. Ну, або що там впіймається. Ну, або спробую, друзі, приготувати якісь кашки. Тобто там рис з м'ясом, там гречка з м'ясом, горох з м'ясом. Дуже теж цікаво спробувати, якщо чесно. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Всім до побачення. Слава Україні!